Тут немає безліміту, як у нас зазвичай є в дитячих кімнатах всюди. Заплатив, і діти цілий день можуть гуляти, або там півдня. Тут такої немає. Тут хитро видумана система, тому що американці тут, тут все построєно без лох-, по системі без лоха і жизнь плоха. Тут чиста викачка бабок всюди. От всюди, коли, куди ви не прийдете, всюди система зроблена так, щоб викачати якомога більше з вас бабок і щоб якомога менше затратити на це зусиль. Тому тут, е, годин шість доларів, дві години десять доларів. І все. <laughs> І тільки так. Можеш, не, немає там три години, чотири. Ну, це тільки за оцей лабіринт. Якщо хочеш іншу зону, то доплачуєш, там щось чотирнадцять баксів іде за годину. Якщо ще більше там додаткові всякі розваги, то двадцять два бакси за, за годину з дитини. І все. І гральні автомати, як і всюди, за ці жетони треба купляти і гуляти. Немає такого, що купив і цілий день діти тут гуляють.